Мир благословенні, хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною той розкидає питання, хто правитиме світом і як зміниться світова геополітика найближчими десятиліттям, хвилюють багатьох чи кажуть якісь пророцтва про це. Звісно, більше того, переділ землі та зміна влади це одне з головних біблійних пророцтв, виконання якого простежується крізь всю історію людства. Після гріпхопадіння людини Бог через обраних ним людей. І пророків, таких як Ной, Авраам, Мойсей, відкривав призначення своєму обраному народу. І через усі місця Святого Письма ми бачимо велике обрання, яке Бог призначив для євреїв і для тих, хто приєднувалося до них з кожного народу та племені. У чому ж суть цього обрання? Єврейський народ мав місію, вони повинні були стати царським священством для всіх народів світу, тобто проповідниками істини. Тільки нам. Момент приходу Христа Ізраїль чекав на Месію, який прийде і вирішить усі їхні політичні проблеми, і вони почали дивитися на всі інші народи, як на останніх грішників, а на себе як на святих. Вони легко дозволяли собі побити каміннями пророків, яких Господь посилав, а також не розуміли Ісуса Христа, коли сам Бог у його обличчі прийшов у свій народ. Амінь.